В Снігурівській територіальній громаді до початку повномасштабного вторгнення проживало десь приблизно 23 тисячі мешканців населення. На сьогоднішній день ми не робили перепис населення, але по тому приблизно бачимо по тих списках на гуманітарну допомогу, це десь приблизно 12,5 тисяч населення. Але рахую, що не всі отримують гуманітарну допомогу, не всі записуються. Тобто, ну, приблизно бачу, ну, так, на мою думку, десь тисяч 13-14 має бути зараз наразі в громаді.